Швидше приготуйте мені тортик. Торт? Цікаво. Я маю одну ідею. Для початку торт треба зібрати. Він у мене буде блакитний. Наносимо крем. Потім вирівнюємо. Чудово. Тепер посипаємо блакитним ньорцом. Як апетитно, не можу встояти, щоб не спробувати. Чудово. Далі додамо побільше рідкої цукерки. Ох, вона також дуже гарна та апетитна. Отак, ви тільки подивіться, як же здорово воно стікає по тортику. Очі відірвати неможливо. Але це ще не все. Залишилось посипати вибуховою карамелю Поп Рокс. А точніше, навіть не посипати, а накидати з боків торта. Так буде виглядати більш ефектно. Супер! Ого, Ітана, у тебе цілий автомат із жуйкою? Так. Чіпати не можна, а дивитись можна. Я буду прикрашати свій торт жуйкою. Мені потрібна рожева. Ага, закинемо у центр торта. А ще парочку я розкатаю за допомогою качалки, щоб у мене вийшов ось такий величезний пласт. Його викладу поверх торта. І таким чином у мене вийде неймовірно гарний рожевий торт. Викладу жуйки, а також додам гарний логотип Хуба-Буба. І нанесемо трохи рожевого крему з боків. Отак, я результатом дуже задоволений. В центрі мого торта будуть смачні шоколадні цукерки Мальтізерс. Чудово. Далі дістаємо кіткат. Ним я буду прикрашати торт по колу. Отак, з кожною секундою мій торт стає все апетитніше та апетитніше. Далі, зверху, я посиплю свій апетитний тортик крихтою від Орео. Обожнюю це печиво. Все готово. Лінці, смачного! Смачного, Лінці! Вау, як чудово! Не терпиться все спробувати. Але почну я з цього блакитного тортика. Виглядає він дуже прикольно.
А на смак? А на смак також класно. Ходімо далі. Продовжу дегустацію я ось цим рожевим тортиком. Ого, всередині жуйка. Прикольно. І бульбашку можна надути, так? Хе-хе, прикол. Ну що ж, залишився останній торт. Він явно весь зроблений з шоколаду. Я обожнюю все шоколадне. Отак. Просто пальчики оближеш. Торт Мері точно перемагає. Мій торт найкращий. Дякую, Лінці. На цей раз я хочу попкорн. Можете починати. Завдання зрозуміле. Першим ділом висипаємо усі зерна на сковорідку. Чудово. Ой-ой, так же все розлетиться. Треба накрити кришкою. Так, інша справа. Далі беремо снікерс. За допомогою нього я зроблю попкорн шоколадним. Нарізаємо шоколадку на невеликі шматочки і відправляємо до нашого попкорну. Повірте, буде дуже смачно. Перемішуємо. І вуаля! Мій попкорн майже готовий. Залишилось лише перекласти його у відерце. Як би втриматись і самій все не з'їсти. Відро заповнене попкорном до країв. Прикрашу все двома батончиками Снікерс. І Лінці буде в захваті. Ітан, не дивись на мій попкорн, а займись ділом. Так, Мері, ти права. Що ж, а я зроблю попкорн рожевим. Для цього треба полити зерна рожевою нутеллою. Загортаю фольгу і залишилось лише все гарненько розігріти. Звичайно ж, я зроблю все це за допомогою пальника. Пару секунд, і мій попкорн готовий. Подивимось, що там вийшло. Отак, він став рожевим, як я й планував. Смакота! Насаджуємо попкорн на шпажки. І у мене вийде справжній букет для Лінці. Подивіться, упевнений, вона буде в захваті.
Мейбл, Мейбл, ти нічого собі? Так, я вирішила принести цілий апарат для попкорну. У ньому попкорн приготувати буде найпростіше. Засипаємо зерна в спеціальну чашу. А ще я хочу додати до них порошок жуйку. Якщо порошок трохи потримати в роті і прожувати, то з нього вийде справжня жуйка. Погляньте. Але ця порція дуже маленька. Мені потрібно набагато більше. Ось це інша справа. Так ось, засипаємо порошок до кукурудзяних зерен, встановимо нашу чашу в апарат і вмикаємо. Дивіться, попкорн реально виходить блакитним. Залишилось лише наповнити ним відерце. Краса. Не терпиться, щоб Ліндсі вже швидше оцінила. Вау! Це букет із попкорну? Я в захваті. Це так мило. Спробуємо. Дуже смачно. Велике дякую, Ітан. Так, а тут у нас блакитний попкорн. Прикольно, ніколи такий не куштувала. Смачно. Ого, шоколадний попкорн. Обожнюю шоколад, і ви це знаєте. Просто неймовірно смачно. Так, перемагає букет від Ітана. Йохо! Мій букет з попкорну переміг. Не засмучуйтесь, дівчата. На цей раз я хочу лимонад. Зробіть, будь ласка. О, прикольно. Не терпиться почати. Мені потрібна кола. Звичайно ж, перший ковток мені для натхнення. Яка ж вона смачна. Ну, а тепер саме цікаве. Переливаємо колу у форму ведмедя і відправляємо її в морозилку заморожуватись. Можна діставати. І лід також прихопимо. Засипаємо в келих лід і витягуємо з форми нашого ведмедика. Ох, який вийшов милашка. Його також кладемо в келих. Заливаємо все колою.
Ну, яка краса! Вставляємо трубочку і можна подавати. Мені знадобиться фанта. Її я перелю в келих. Ох, який же гарний блакитний колір в цій газовці. Але щоб стало ще гарніше, я обов'язково буду використовувати небагато харчових блискіток. Вони не шкідливі, їх можна використовувати в кулінарії. Ви лише погляньте, який гарний ефект вони створюють. Просто чарівно. Дуже, дуже гарний сяючий коктейль. Добре, добре, не чіпаю. Ну що ж, а я візьму цукор і висиплю його на сковорідку. Туди ж я вилью вишневий джем і все разом відварю. Таким чином у мене вийде вишнева карамель. Ага, тепер зануримо в неї келих і стрімко піднімаємо. Неймовірна прикраса для келиха готова. Настав час приготувати і сам коктейль. Кладемо в блендер полуницю і гарненько перемішуємо. Отриманий сік з полуниці переливаємо в келих і прикрашаємо всю цю справу взбитими вершками. Додам шматочок полуниці і можна подавати. Ось це так. Усі коктейлі такі класні. Хочу почати з цього ведмедика. Смачно. Кока-колу я люблю. А тепер хочу спробувати і ведмедика також. Ха, він також із коли. Прикольно. Так. А це що? Ого, їстівна карамель. Здорово придумано. І полуничний коктейль з збитими вершками також дуже здорово. Так, а це що за диво таке? Як же здорово сяє цей коктейль! Як могла дивитись на це вічно? Складно відірвати око від такої краси. І на смак також неймовірно. Це переможець, вітаю! Нарешті, нарешті перемога моя.
І так, ви готові побачити мій витвір? Я намалювала торт, а ви маєте його приготувати. Окей, все буде, sister. Цілий торт? Добре. Простіше простого, Сенді. Вирізаємо в самому центрі коржа круглий отвір. Далі змазуємо коржі шоколадним кремом. Я хочу зробити торт високим, тому чим більше крему та коржів, тим краще. Далі вирівнюємо наш крем кулінарним шпателем. Ей! Хто насмілився це зробити? Мішаємо, мішаємо. Шеф, ну що ви? Вам не варто так нервувати. Бо ви весь почервоніли. Спокійно, спокійно. Крем вийшов відмінним. Можна заливати зверху на наш тортик. Чудово. Все вирівнюємо, а зверху накриваємо сіточкою шоколадної мастики. А мій торт виходить трохи кривий, але нутелла все виправить. Ого, це шоколадні палички Покі. Дуже смачні. Ставлю та побільше. Залишилось зробити очі та ротик. Ой, який кумедний їжачок вийшов. Мені подобається. Глазур зі смаком Skittles неймовірна. Заливаємо у отвір у центрі торта. І побільше. До країв. Ну а потім візьмемо ось ці апетитні шоколадні кульки Мальтізерс. І прикрасимо наш торт. Черговий шедевр готовий. У мене також. Вау, здорово! І у мене також все готово. Мамочки, мій торт такий страшний. Сенді точно злякається. І мені ж не перемогти. Якщо лише я не усуну конкурентів. І так, операція «Тарган» починається. Боже мій, тарган, тарган. Який жах! Таргани на кухні! Це неприпустимо! Ненавиджу тарганів. Тобі кришка! Отримуй! А ти живучий негідник! Ну нічого, я тебе знищу. Ось так. Тепер тобі не жити. Так. Мій план спрацював. А це що? Жах який. Добре, спробую те, що є. Фу, гидота.
Так, а тут смачний крем, але торт жахливий. Ось це інша справа. Хоча б нагадує торт. Спробуємо. Вау! Реально смакота! І так, торт у вигляді страшного їжака перемагає. Так, мій план спрацював. Я перемогла. І так, мій малюнок майже готовий. Я хочу щось із попкорну. Або сам попкорн. Попкорн? О, круто! І так, першим ділом мені потрібні кукурудзяні зерна. Засипаємо у тостер, а потім вмикаємо. О, я вже чую, як вони починають вибухати. Трохи страшно. Ого! Ловлю, ловлю. Неймовірно! Тости з попкорну готові. Ой, бабуся, пробач. Так ось, викладаю тости на тарілку, а зверху поливаю шоколадним сиропом. Далі зверху кладемо багато різнокольорового мармеладу. Для початку мармеладні стрічки, далі мармеладну локшину і знову щільно поливаємо все шаром шоколадного сиропу. Накриваємо тостом і готово. Молодець, внучечка. Тож, на чому я зупинилась? Точно. Я вже одягла кукурудзу на шпажку. Тепер її треба розігріти. В цьому мені допоможуть звичайні свічки. Погляньте, вже чудово виходить. Відмінно. Ого, круто, бабуся. Так, дякую. Кладемо качани попкорну на тарілку і заливаємо моїм домашнім варенням. У мене є з ківі та полуниці. Ой, Сенді точно сподобається. А це ще що? Засипаємо кукурудзяні зерна в апарат для попкорну. Бабуся, прошу вибачення. Так от, засипаємо. А далі беремо порошок Stardust. Це той самий порошочок, котрий перетворюється на жуйку. Він мені потрібен, щоб створити жувальну структуру попкорну і додати йому яскравого кольору. Дуже смачно. Так. Засипаємо і спостерігаємо, яка магія зараз буде відбуватися в апараті. Усі готові? Поїхали!
Смачного! Вау, як класно! І з чого мені почати? Мабуть, почну з сендвіча із попкорну. Вперше таке бачу. Дуже солодко. Мені подобається. Так. Качани попкорну також виглядають оригінально. О, ще й з моїм улюбленим варенням. Супер! Ну що ж, тепер нарешті прийшов час для кольорового попкорну. Ням-ням-ням. Нічого собі! Їм попкорн, а в роті жуйка, крутяк. Переможця обрати непросто. Гаразд, перемагають качани попкорну. Ой, я перемогла. Як приємно. Зараз я вже закінчую свій малюнок. Дивіться, я хочу бургер. Прийнято, Сенді. Беремо сир, кладемо його на дошку. Потім відкладаємо і переходимо до нарізки помідорів. Супер. Тепер також відкладаємо і розрізаємо авокадо. Авокадо має бути дуже м'яким. Нарізаємо його віялом і відкладаємо. Далі приступаємо до котлети. Це саме головне в кожному бургері. Від котлети залежить багато. Формуємо котлету у вигляді пончика, підсмажуємо на олії з обох боків. А потім у центр розбиваємо одне яйце, щоб було поживно. Далі дістаємо ще одну сковорідку, на яку кладемо велику кількість нашого сиру. Що ж, настав час зібрати бургер. Беремо булочку, поливаємо кетчупом, тепер салат, котлета з яйцем, плавлений сир, слайс помідора, авокадо і нарешті накриваємо булочкою. От і все. Лінсі, прикривай рота, коли позіхаєш. Іу, ненавиджу салат, гидота. Так, мені потрібно до холодильника. Ого, як тут холодно. Треба швидше дістати морозиво і повертатись до приготування. Я зберу бургер з печива і морозива. Погодьтесь, що це просто неймовірне поєднання. Накриваємо другою половинкою. І мій шедевр майже готовий. Вау! Залишилось посипати посипкою і можна подавати.
О, краса! Бабуся, поглянь, як прикольно вийшло. Дитино, але в тебе не бургер. А ось у мене бургер. То у вас обох не бургер. Дивіться та навчайтесь. Я зроблю найкраще від усіх. Між іншим, як завжди. Тільки у цій уніформі я готую свої фірмові бургери. Що? Так. І так мені потрібен... Ауч! Мені потрібен гриль. Так ось, супер. О! Температура відповідна. Фух. Обсмажимо сосисочки. Пару котлеток. Накриваємо кришкою та чекаємо готовності. Отак. Витягуємо та викладаємо на нашу булочку. Мій бургер вийшов неймовірно великим і неймовірно смачним. А зверху я прикрашую хот-догом. Залишилось все полити гірчицею та кетчупом. І можна подавати. Кулінарія – це мистецтво, але вам не зрозуміти. Нічого собі. Хочу почати ось із цього маленького бургера. Кольорова посипка, печиво і морозиво. Дуже смачно. Далі я спробую цей класичний бургер. Що? Авокадо? Гидота. Мені не подобається. А ось цей бургер виглядає просто неймовірно. Прикольно. І навіть хот-дог є. Крутяк. Я точно віддаю перемогу цьому бургеру. Так, так. Хтось сумнівався в моїй перемозі? Точно не я. Я найкращий.